Давнє селище Melnytsia-Podilska, оточене лісовим урочищем Діброва, щодня дарує своїм жителям безцінні моменти єднання з природою. Ліс, що підступає до самих вулиць, приносить прохолоду, свіжість, дарує неповторні аромати та можливість насолоджуватись затишком природи, збирати гриби і ягоди. Ця природна краса є справжнім даром, збереження якого важливе для всіх нас. Однак реальність менш ідеальна. Десятки років жителі вулиць вивозять свої побутові відходи у ліс, створивши стихійне сміттєзвалище на його околицях. У лісі накопичилось сотні кубометрів побутових відходів, що робить його непривабливим для відвідувачів. Грибники, ідучи в ліс з відром, змушені переступати через сміття, яке вони самі ж і принесли, намагаючись, закривши ніс та очі, пройти далі, до чистіших місць. Грибочки ростуть прямо посеред сміття, бо їх тут ніхто й не бачить.